Создаю нехуют в приміщенні. Нехуют. Я хочу батарею цю прикрити, бо вона. А, ні, вона не прикриє. Хіба що отак якось. Вона буде ж рухатись, да? Создание нихуя. Вот это от життя. Створення красивої картинки. Потому що некрасиво, коли батарея в кадрі. Хто це сказав? Батареї теж може обидно, що люди вважають її некрасивою в кадрі. Піздець. Може тебе отак закрити. Вибач, батарея, ми ж блогери. Нам треба создавати нехуют. Чому ми сьогодні з вами тут зібралися всі? Бо в мене став прорив. Пішов прорив дві тисячі двадцять п'ятого року. Сенс відео. Хто ми, для чого ми, чому ми всі такі зайобані і як за сім днів йобана змія вже мене геть заїбала. Погнали. Це буде вхід в наш, в наше відео. Це буде інтро. Інтро, інтро. Інтро до нашого відео. Як мене замахав вже інтернет. Як мене замахали ідеальні картинки. Як мене задовбало те, що мене це задовбує. От що саме головне, що це визиває в мене емоції і що це на мене діє. І я себе ловлю на думці, що я залежна від того, як хтось живе і чому я живу не так. Від залежна від чужої думки, залежна, що про мене скажуть, залежна від того, що про мене вже говорять, що я така крута, молодець, я супер, та ти я вообще. Я хочу бути тобою, мені дехто так каже. І ти просто іноді думаєш, come on, ким ти хочеш бути, чим ти хочеш бути? Мною? А що в мене є, блядь? Хто в мене, що в мене, блядь? Типа, окей, люди які ж зараз будуть казати, чого ти жалуєшся, ти що під обстрілами сидиш, ти що, в тебе хтось помер, чи ти мертва, чи ти там, дякуй Богу, що там. По-перше, Богу не дякую. По-друге, е- через те, що відбувається зараз в Україні, я не можу не обесцінювати свої власні переживання і свої власні думки. Я хочу жити життя своє, як можу, як стараюсь. Ми тут зараз навіть не обговорюємо те, що і як в Україні, і мені тут в Польщі, і мене сюди ніхто не відправляв, і мені тут, а, мене ніхто тут не тримає, і так далі. Тримає. Багато чого мене тут тримає.
Бо світ в пизду котиться. І я тут. Мене тримає. На жаль, мене тримає. На жаль, я не можу бути в Україні. Бо я не хочу просипатися кожен день під обстріли. Бо я не хочу заробляти три копійки і не дозволяти собі нічого. Бо я не хочу... Я багато чого не хочу взагалі-то. І тут я не дуже сильно хочу, бо тут легалізація важка і трудна. Бо тут податки, бо тут, я не знаю, тут жилье сраку дороге просто. Тут багато чого тут. І там багато чого там. А саме головне це те, що, курва, наші проблеми ніколи нікуди не дінуться. двадцять перше століття на вулиці. Час психологів. А ми все одно психічно нездорові. Чому? Питаєте ви мене. Тому що ти заходиш в інтернет, а тут тобі говорять, що виражати свої думки, бути егоїстом і думати тільки про себе – це ок. А через три відео тобі говорять, думати про, тільки про себе і виражати свої думки – це не ок. І ти вже сидиш і думаєш, а що ок, а що не ок? Ти купуєш маску за три гривні, а тобі кажуть, що це сама гірша маска в житті, і від неї сипить, і вмирають люди, і взагалі Путін її придумав, і її не можна брати, а ти вже її взяла. А потім тобі через три відео присилається, відео присилається в рекомендацію, заселяється, що ця маска за три гривні виявляється не Путіним зроблена і не хуйова, як сказали нам три відео тому, а насправді хороша, просто ми не так нею користувалися, і дайте шанс цій масці за три гривні. І ти сидиш, і ти думаєш, кому вірити, чому вірити? Типу, я вам серйозно кажу, в мене бувають такі е, думки в голові, що в мене все окей з обличчям, да? Типу, ну, тю-тю-ху. Нема ні висипів, нічого. І ровним счетом для цього я роблю ніхуя. Я вмиваюся водою. У мене є пінка від Загаї, і все. І ти все одно кожен день заходиш в цей сраний інтернет і думаєш, боже, може в мене теж повинен бути п'ятиступенчатий уход. Може зі мною щось не так, і я повинна піти потратити сто тисяч злотих на маску від Аташі. Типу, може мені дійсно нужна ця сумка від Ермеса, на яку я візьму кредит?
Чи може мені надо чехол від Rhode для блиску, а це значить, мені ще і блиск потрібен? А може, мені надо кепка від Багінського? А може, мені це нахрен взагалі нічого не надо, я хочу путешествувати. Але чому ти хочеш путешествувати? Бо твої знайомі десь були, а ти в цьому році ще ніде не був? Чи бо тому, що тобі треба в Інстаграм виставити якусь фотографію, бо це буде признак того, що ти десь був. Типу, що я роблю не так, чого в мене так нема? А потім ти починаєш рахувати свої витрати на базові речі, на базові. Жилье, їда, зв'язок, інтернет, да, там, мило, речі, але це не кожен місяць. І ти розумієш, що, блін, а в принципі, ти не так мало й заробляєш, якщо ти це на все тратиш. Їсиш непогано, да, в принципі. Е, навіть їздиш кудись відпочивати там поблизу. А ще тобі на легалізацію треба постійно гроші. А ще тобі вчитися треба, на матеріали треба. І на це все десь знаходяться гроші. І ти сидиш і думаєш, блін, ну не все так погано. Я ще молодець. І тут приходить повідомлення від суперкрутої блогерші шістнадцять років, яка купила собі квартиру, і ти думаєш, боже, я нікчемне дерьмо. Я просто нічого не можу. Люди айтішниками становляться. Люди заробляють мільйони доларів. Що ти робиш не так? Де їх взяти? Будь ласка, скажіть, що треба робити, щоб, курва, не думати, що завтра ти помреш від ніщити і від того, що тебе не буде що їсти. Всі тривожники, які зараз мене дивляться, будь ласка, повторюйте за мною прості слова. Я живий, моя сім'я вся здорова, в мене нема раку, в мене є дві ноги, дві руки, я бачу, я чую, а значить день не такий вже і поганий. Якщо ви будете повторювати ці слова кожного дня, тоді ваша тривожність, можливо, зменшиться. А можливо і ні, бо ви, курва, тривожна людина, яка ще навіть не проживши момент, він ще не наступив, ви вже, точніше, прожили його в голові, триста тисяч раз програли, які б могли би бути е, варіанти, що могло б статись взагалі, як би це все закінчилося, що б з вами було, де б вас знайшли, де б ви померли. Це Це ви. Це я, це ти, це ми. Бо мені двадцять два. Все. Я вже стара родяща. Все. Я вже не куплю квартиру в шістнадцять років. Все. Ну, ще пару років, і я буду просто чмом в своєму суспільстві. У мене немає ні квартири, ні машини, ні відкладень. Я не була на Мальдівах. У мене немає посіщаємих п'ятсот стран в списку вже до двадцяти двох років. Я нічого. Це, чи це просто нав'язування когось, кимось, мені, чи тобі, чи вам. Або жити в лісі десь, де нема доступу до інтернету. Інтернет – це така вещь, вона дає стільки можливостей і одновременно забирає стільки всього, що іноді я ненавиджу інтернет. А з іншої сторони, я би отак би не змогла би просто сидіти би і говорити, і висловлювати свої думки вам. І ви би не змогли би знайти людину, яка, можливо, вам, як я зараз, допомагає зрозуміти якісь речі. Інтернет повинен бути здоровий. Не можна всіх підпускати до інтернету. Я рахую, в інтернеті повинні бути здорові люди без пропаганди. Пропаганди хорошого життя, пропаганди здорового життя, пропаганди е, щасливого життя, пропаганди успішного успіха. Якби всі транслювали все те, як є, от в даний момент, всі би їли. Бо на самом деле ти зараз і я зараз живемо своє єдине життя, якого більше не буде. Ніхто з нас не знає, ну ще немає блогера з того світу. Ніхто з нас не знає, що там і чи є там взагалі. Але є зараз. Є зараз, де ти, курва, якщо хочеш піти купити ту помадку від Діора, Боже, да бери, йди і купуй її. Якщо тобі це потрібно, якщо це дійсно ти хочеш цього. Але не треба приходити з помадкою від Діора і іншій людині казати, та ти лох, якщо в тебе нема помадки від Діора. Тому що, возможно, в когось цінність не помадка від Діора, а взагалі немає ніяких цінностей. В когось ну, просто життя – це його основна цінність. І все. Типу, йолка для мене – це цінність.
То, що я просипаюся кожен день, це цінність. То, що я можу в депресії бути, це теж цінність. Це ж я. І що я в ній на- знаходжуся, але я не закінчую життя, там, наприклад, самогубством. Я... н- Бо, розумієте, коли говорять про те, що головне не здаватися, це не означає е, ну, робити, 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 все одно щось робити. Це означає, можна взагалі нічого не робити. Рік, два, три. Але с- с- основна суть не здаватися в тому, що ти ще є тут. І я зараз сижу на сракі. Ну, я так, так на сракі зараз, якщо чесно. Не тільки в житті, е, точніше, не тільки тут, ну і в житті. Коротше, в мене затерпла вже нога, й- остиг чай, болить горло, купа мислів в голові. Але я дуже хочу, щоб ви послухали оцю пісню. <laughs> Потеромани мене зараз розуміють. Я не знаю чого, але коли я починаю слухати цю пісню, я завжди згадую оцей момент, де в повнішій сракі, в повнішій сракі Гаррі і Герміона танцюють під цю пісню.
Was held in chains, but now I'm free.
Знаєте, це е, момент. У мене затерпла нога, того я плачу. Господи, допоможи, почому я таке кончене? Ой, цей момент в Гаррі Поттері це мій один з улюблених моментів. Ну, не, не рахуючи Сіверуса Снейпа, де він завжди каже, як, де він каже always, да? <coughs> Це отакий момент в фільмі, в мало в яких фільмах є такі моменти. Це, наприклад, тоді, коли ти дивишся «Побіг із Шоушенка», да? І тобі весь фільм подобається, але момент, коли він піднімає руки і грає епічна музика, де він, типу, це якби знак показує, показування того, що він нарешті вибрався, да, з Шоушенка. Оце осознання в житті, Воно повинно бути в кожного. Завжди. І це єдині, єдині моменти, коли, от, коли у вас приходить це осознання, от в житті, да, уявляйте, що в цей момент грає саундтрек. Це епічно в сто тисяч раз. Я, я вам кажу, це епіку придає такого. І просто, щоб ви розуміли, якщо ви будете романтизувати іменно ці моменти, це вау. Типу, це вау. І момент там, де Гаррі з Герміоною танцюють під цю пісню, в мене викликає мурашки і викликає розуміння, що всіх в житті є ось такий момент, коли ти танцюєш під улюблену музику, хоча вокруг происходит срака тень просто. А ти танцюєш під музику, під круту музику, під... Ну, бо ти так хочеш. Бо це, от, бо це твій рятуючий круг. І все. Тому я надіюся, у вас також і в мене будуть моменти, коли під цю музику, під ту, яку ви там собі в голові придумали, возможно, ви нічого не рішите в той момент. Не буде якогось перевороту, да? Не буде якогось кращого життя, не почнеться в цей момент. Але в вас всередині повинен бути спокій, розуміння, що це навіть дуже-дуже сильно погане, воно все одно закінчується. Все одно десь буде фінал. Всіх у нас буде фінал. Але те, як ми дійшли до цього фіналу, всіх буде різне. Я хочу, щоб ви подумали, яка ваша дорога до цього фіналу. Дякую. І люблю вас. Хоча вас небагато, але я дуже вдячна, що ви мене дивитесь. І що ви на мене підписані. Люблю вас.